Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ постапокаліпсису разом з Джоелом та Елі. Разом з ними пройдемо цей шлях зі сходу на захід США та спробуємо розібратися, чому The Last of Us є шедевром ігрової індустрії, про який говорили 10 років назад та говорять в наш час. Про The Last of Us, напевно, чули всі, навіть ті, хто не грає в ігри. Дана історія стала відомою завдяки серіалу від HBO. До речі, він є дійсно непоганим, раджу подивитися, якщо ще цього не зробили. Що ж до ремейку The Last of Us, якому і присвячене це відео, він просто неймовірний. Так, вам не почулося, він дійсно хороший і вартий того, щоб в нього пограти. Але все по порядку, почнімо з графіки та технічних аспектів. Графіка у грі тримає планку AAA продукта. Вона разом з новими чіткими анімаціями та, о господи, нормальною мімікою лиця змушує гравця повірити, що світ The Last of Us не тона декорацій, а унікальна екосистема, в якій все живе своїм життям. Де люди займаються своїми справами, інфіковані гріються на сонечку або нишпорять у темних куточках, жирафи безтурботно продовжують жувати листя дерев, а мавпи шукають у смітнику, чим би це поживитися. Розробники добилися цього завдяки увазі до дрібничок та власному ігровому рушію, який дав змогу приділити увагу всім дрібницям. До прикладу, фізика рідин: вода нормально стікає з персонажа, а кров супротивників малює на стінах неймовірні візерунки. Чи фізика предметів, з якими можна взаємодіяти, як вам заманеться, скидаючи їх зі столу з допомогою рушниці чи власного башмака. І таких моментів у грі вагон і маленький візочок, тобто дуже багато. Всі ці речі додають погруження у світ The Last of Us і змушують гравця повірити в його реалістичність. А робота з тінями та освітленням — це просто щось неймовірне. Я не раз зупинявся і дивився на ще один захід чи схід сонця. В цілому картинка, анімації, погруження зроблені на вищому рівні. Окрім візуалу, невід'ємною частиною гри є геймплей. The Last of Us з релізом на ПК дала змогу гравцям перестрілюватися за допомогою миші, що в свою чергу зробило перестрілки більш динамічними, а рухи та дії Джоела стали злагодженими. Тепер він більш схожий на холоднокровного контрабандиста, в якого за плечима 20 років виживання в цьому жорстокому світі, а не на незграбу, який не здатний влучити у супротивника в смертельно небезпечній ситуації. І зручна система прицілювання зробила жест доброї волі та втекла із оригіналу, уступивши місце новій. Варто відмітити, що в порівнянні з оригіналом штучний інтелект супротивників значно виріс. Тепер вони не просто стріляють вас з укриття, а й здатні продумувати цілі стратегії, обходячи вас вдвох, поки третій відволікає, стріляючи в головного героя із укриття. Або вороги можуть притаїтися десь за кутом та зненацька накинутися на вас з дрином, щоб добре нам'яти вам боки. Тепер вороги становлять справжню загрозу, перетворюючи кожне зіткнення на боротьбу за виживання. Зіткнення вимагають поєднання передбачливості, імпровізації та майстерності, тому що вороги будуть боротися щосили, щоб вижити. Якщо ви візьмете ворога в заручники, вони намагатимуться з вами поторгуватися. Інші вороги поруч спочатку спробують вмовити вас відпустити їхнього товариша, перш ніж почати діяти. Якщо ж ви будете тримати його надто довго, він вирветься і відкриє по вам вогонь. Вороги, з якими ви стикнетеся, здаються не просто бездушною перешкодою, яку вам потрібно подолати. Все ж таки, вони також люди, які відчайдушно намагаються вижити у цьому світі. Але, на жаль, в них немає магії сейвлоудів, як у головних героїв.
Гра дає змогу розібратися з ворогами найрізноманітнішими способами. Хочете, простреліть коліно, та поки він буде кричати від болю, мажте йому як сильніше. Хочете, просто простреліть голову за допомогою вогнепальної зброї чи відправте в нокаут власними кулаками. Можете навіть жбурлятися пляшками або цеглою прямо у голови бандитів чи інфікованих. Штучний інтелект компаньйонів також був значно покращений, тепер вони не відкривають вогонь без потреби, а відсиджуються в укритті, не руйнуючи весь стелс. А от, де гра все ж таки видає свій вік, так це level design. На протязі всієї гри для вирішення головоломок будуть використовуватись зручно розміщені поруч драбини, сміттєві баки або дошки, по яких можна пройти над прірвою. А коли діло стосується води, так десь неподалік завжди знайдеться піддон з дошок для Еллі. Подібні прості головоломки ніяк не відповідають тону гри. Але попри це, арсенал у грі гігантський, від лука до рушниці з оптикою і купою різних дрібничок, які Джоел вміє крафтити із підручних матеріалів. Це різні коктейлі Молотова, саморобні димові та бойові гранати, що робить зіткнення із супротивниками динамічними та кривавими. Із другої частини The Last of Us у першу перекочувала система крафту, ця невелика дрібниця поглиблює геймплей. Тепер ви можете покращувати свою зброю, встановлюючи модифікації за допомогою наборів інструментів на верстатах, розкиданих по світу. Тож, зброя у грі зроблена як потрібно. Стріляючи з дробовика, відчувається, що це дійсно дробовик, а не картонна іграшка. І все це плюси, які йдуть на користь ремейку. В цілому, блискучий темп подачі сюжету доповнюється оповіданням лору через написи на стінах, вирвані сторінки щоденників, діалоги з NPC, що значно поглиблює цей жорстокий світ постапокаліпсису, додаючи гравцеві змогу дізнатися, як люди справлялися із спалахом епідемії 20 років назад. І ця увага до лору як вишенка на торті, саме вона додає незабутнього шарму подорожі Джоела та Еллі. Поговоримо трішки про лор The Last of Us, а він тут дійсно гігантський, Naughty Dog пророблювали все з цією ж турботою до дрібниць. Якщо ви заядлий фанат The Last of Us і ідеально знаєте лор, спокійно перемотуйте цю частину, тут не буде нічого нового для вас, тайм-код на екрані. А якщо ви тільки хочете познайомитись з цим всесвітом, сідайте позручніше. Тому зараз коротко про те, що взагалі відбувається та як люди виживають в цьому світі. Події гри відбуваються через 20 років після глобальної катастрофи, пандемії, викликаної мутованим грибком кордицепса. Пандемія призвела до падіння цивілізації, загибелі більшості населення США та всієї землі. Частина тих, хто вижив, проживає в ізольованих карантинних зонах, що охороняються військовими. Міста за межами карантинних зон перетворилися на небезпечні руїни, населені зараженими та бандитами. Терористична організація «Світляки» намагається підняти населення карантинних зон на повстання проти військових, а також не залишає способів розробити вакцину проти інфекції. Інші виживші, яким все ж таки вдалося перемогти військових, виживає як може, хтось облаштовує сховище, а хтось об'єднується в групи і займається мародерством. А є й такі, кому вистачило клепки не вбивати один одного та спробувати відновити комфортне життя зі світлом та водою. Хоч світ і пав, але життя продовжується, і в цьому жорстокому світі постапокаліпсису знаходиться місце для людяності.
В ремейку The Last of Us також додали багато додаткового контенту. По мірі проходження гри ви будете заробляти очки, які після проходження можна буде витратити на різні обліки для головних героїв чи так звані всіми давно забуті чити, по типу безкінечних боєприпасів чи інгредієнтів для крафту. Чити дійсно приносять в гру море фану. На новій грі плюс можна відвести душу та помститися клятим щелкунам, на яких було жалко тратити рідкісні боєприпаси в основному проходженні. Також розробники додали різноманітні режими по типу перманентної смерті персонажа, які можна використовувати, граючи наспір з друзями. А ще, крім оригінальної кампанії, до історії приквела Left Behind поставилися з тією ж турботою. Все ж таки він залишається важливою частиною історії. І от найцікавіший момент відео – оптимізація. На неї скаржилися абсолютно всі. Фрізи, баги, низький FPS, нереальні вимоги до желіза – все це переслідувало абсолютно всіх. У гру банально було неможливо пограти, якщо ви не володієте картою на рівні RTX 360. Але розробники почули скарги гравців і в день релізу випустили hotfix, який не сильно покращив ситуацію. Тому мені, як власнику старої GTX 1060, прийшлося відложити своє знайомство з ремейком The Last of Us та очікувати виходу патчів. І от після тижня очікування я нарешті зміг нормально пограти в The Last of Us, і можу сказати, що гра працює абсолютно стабільно. Гра накінець-то перестала вилітати і навчилася нормально використовувати ресурси комп'ютера. Тому беріть руки в ноги і швидко проходите цей шедевр ігрової індустрії, та не забудьте дочекатися компіляції шейдерів. Настав час підвести підсумки та розібратися, чи варто витрачати свої кровно зароблені грошенята на ремейк The Last of Us. Якщо у вас є PlayStation 4 або 5, раджу пройти гру там, все ж таки на плойці The Last of Us працює більш стабільно. Та на даний момент гра на ПК працює стабільно і дає змогу насолодитися історією Джоела та Еллі. А покращена графіка та доповнений геймплей явно надихнуть на проходження тих, хто вже знайомий з цією дилогією, і стануть чудовим доповненням для тих, хто тільки хоче познайомитися із The Last of Us. Тож сміло можу порекомендувати ремейк оригінальної The Last of Us для вашої уваги. А що ви думаєте про вихід The Last of Us на ПК? Поділіться своєю думкою в коментах. Дякую за перегляд, не забудьте тицяти на вподобайку та підписуватись на канал. Скоро почуємось.